Шановні колеги, починаємо роботу на платформі Classtime. Це стартова сторіночка. Натискаємо на вхід вчителя або правий верхній кут, або дивимося зліва, натискаємо на синій прямокутничок. Ви потрапляєте у свою бібліотеку, тобто у вас написано «Моя бібліотека». Тут будуть зберігатися всі ваші сесії, і саме тут ви будете створювати свої нові групи питань. Для того, щоб створити свою сесію, ви натискаєте у верхньому правому куті синій прямокутничок «Нова група питань». Даємо назву. Ну, наприклад, хай це буде так, переводимо мову, і хай це буде іменник. Зберегти. Далі натискаємо на плюсик, знову ж таки працюємо з правим верхнім кутом, нове питання, натиснули на плюс і ставимо перше питання. Отже, я буду складати найпростіше перше питання, я візьму правда чи неправда. Тобто я пишу, що іменник – це самостійна частина мови. Діти мають підтвердити це або заперечити цьому. Отже, правда, я натискаю правильний варіант відповіді і натискаю «Створити питання». Все, перше питання у мене створено. Натискаю знову на плюсик і переходжу до другого типу запитання. Одна правильна відповідь. Натискаю «Одна правильна відповідь». Отже, наприклад, познач іменник. Познач іменник. І пропоную дітям варіанти відповіді. Говорити, осінь, осінній. Позначаю правильну відповідь, іменником буде осінь. І ви бачите, зразу ж у правому куті у нас з'явився, з'явилася позначка синього кольору, ми можемо створити питання. Тобто всі дії, які мені потрібно, я виконала для створення питання. Єдине, ще зверніть, будь ласка, увагу на кількість балів. Ви можете вручну додавати е, бали стільки, скільки вам потрібно. Або змінювати, наприклад, ви можете за завдання поставити нуль цілих п'ять десятих балів, наприклад, нуль цілих п'ять десятих.
Навіть так ви можете призначити ціну питання. Натискаємо знову на плюсик, нове питання. Вибираємо, знову ж таки, який варіант у нас буде питання. Хай це буде кілька правильних відповідей. Отже, іменник Т. І я даю кілька варіантів відповіді. Це самостійна частина мови. Далі, іменник – це у нас іменна частина мови. Це частина мови, яка змінюється за відмінками. І частина мови, яка має час. Ясно, що правильним перші у нас перші три будуть правильні відповіді, остання неправильна відповідь, тому я не ставлю позначку. Створити питання створила. Нове питання. Наступний тип – це буде текст. Тобто діти у текстове поле будуть записувати свою відкриту відповідь. Наприклад, скласти міні-твір з іменниками першої відміни. Все, створити питання натискаю і, відповідно, завдання готове. Наступний тип питання додаємо. Вибираємо «Встанови порядок», або давайте візьмемо «Встанови порядок», у вас є окремо записане відео. Встанови відповідність, вам знайоме завдання. Я пишу «Установи відповідність». У горизонтальну лінію, так би мовити, приклади першої категорії. Я, наприклад, записую слова різних частин мови: осінь, осінній, восени. У вертикальній позиції пишу частини мови, назву частин мови. Іменник, прикметник, прислівник, Осінь, осінній, прислівник. Так, і додам іще писати, наприклад. Так, додам ще дієслово. Його у нас в переліку немає частин мови, тобто це буде зайва відповідь. Ми залишаємо її без позначок. Перевірили, що у нас синім світиться створити питання, тобто ми всі умови виконали для створення запитання. Є. Можемо створювати нове питання. Встанови відповідність, але уже, дивіться, написано один плюс відповідь, тобто в кожному рядочку може бути не одна, а кілька відповідей. Так само установи відповідність. І тепер, наприклад, візьмемо рід, число, відмінок, так, і приклад слова осінь. Ми можемо визначити рід, число і відмінок. Так. Далі, наприклад, осінній. Ми можемо так само визначити рід, число і відмінок. І якщо я додам категорію, наприклад, дієвідміна, то дієвідміну ми не можемо визначити ні в слові осінь, ні осінній. Це буде в нас зайвий рядочок. Тобто в кожному рядку горизонтальному може бути кілька варіантів відповіді, тобто один плюс. Створити питання. Нове питання. Дивимося, які ж питання у нас залишилися ще у переліку. У нас залишилося вибірка тексту, обрати область і новий тип питання, який тільки недавно став використовуватися у Classtime, це заповни пропуск. Зверніть увагу, такі типи питання, як встанови порядок, встановити порядок, вибірка тексту, обрати область і заповни пропуск є е, з коментарями в окремих відео. Перегляньте їх, будь ласка, і використайте у своїх сесіях.